Так, збираюся в дорогу з основного, що купив. Якісь такі два інструмента, антипрокол, ведешку, не знаю для чого. Е, екстинтор. Ні, екстинтор буде в салоні в мене. От він буде. Яблука купив, щоб гризти. Все, там повний кульок бухла, то Ірі. От такий градисько пердолить. Їдемо додому. Так, від'їхав сто кілометрів, перша зупинка. З'їм хот-дог, бо бляха, як почну жерти, то всю срань, то почнеться в мене ем, і джога. Так затормозив, що екран відлетів і відлетів оцей от воздуховод. Я вже вставив, блядь. Диска мочкова повне. От в такій дорозі їду. Відчутно машина скользить, а я вам потім покажу, що вона скользить. Маю їхати на ліпістках. Тормозити ліпістками, бо нема тормозів. Плюс не маю резини вообще. Але їдемо. Ще декілька моментів про погоду Франції. Плюс двадцять два. десять хвилин тому було сімнадцять градусів, дощ пиз... так рубав, що просто жесть. Мушу тормозити, фура вилетіла, торможу ліпістками. Дивись, торможу тормозами. А, блядь, відлетів екран і оце відлетіло було. Пару слів про D три. Е, отакий у нас розхід по трасі. Це ми йдемо на круїзі зараз. Е, круїз йде у нас сто десять. Ну, бо не хочу їхати, бо резині дванадцять років, резина стара. Отако маю яблука, в Lidl прийшов, а оці яблука дешеві, бо вони в сіточці, а в пластику дорожчі яблука. двадцять в мене бізона включена. Круїз-контроль. Ну, отакі от. Сідушки бомбезні, дуже мені сподобались. Як диван собі розложив, та їду. Все, кінець зв'язку, їдемо далі. сто двадцять, навіть не дві тисячі оборотів. А, і до речі, вікно з автозатемненням стоїть, прикинь. Я варений вообще. Нава працює вообще. По навігатору їду сто двадцять, тут трошки більше, ніж сто двадцять, звісно. Але я кажу, дивися, блядь, що навіть не дві тисячі оборотів. Рівнесенько йде, дивись. Так. вісім годин за рулем. шістсот шістдесят чотири кілометри. Це з паузами, не дивуйтеся, так мало не їду ніколи. Франція. Середина Франції. Ще тисячу кілометрів. Їдемо далі. Тьотя їде на, на процедури в Іспанію.
Les Allemands de Propaganda jusqu'à la dixième place du top cinquante en mille neuf cent quatre-vingt-six avec Oui, on conclut ainsi
<laughs> Так стояла раком, що впала на коліна, нахуй. <laughs> Дорога і музика французька! Що може бути краще? Ао! Отакий дощ валить, розмітки взагалі майже не видно. Отако їдемо. Добре, що дворники добрі. То не Іспанія. Де, блядь, ніхто з дворниками не дивиться на мене. Біля неї аж знак поставили, щоб бути акуратним, ти поняв? Ласочка, ну все нахуй. Їдемо далі, блядь, їдемо далі, нахуй. Ще тисячу кілометрів, блядь, їдемо далі. Ай, сьома ранку до Іспанії шістсот кілометрів. Вот такий розхід мені показує машина. сім і чотири. Я дуже здивований, приємно здивований. Тормозів як не було, так і нема. Якось пробуємо доїжджати. Зараз добиваємося ще до повного бака і вже шуруємо на Мадрид. Але заправляємося в Іспанії, бо в Іспанії дешевше. Ще історія цієї заправки. десять років тому я ще їхав з Славіком, і він каже, тут біля Сан-Себастьяну є зразу зліва дешева заправка. Я її собі зберіг, коротше, на Google Map, і вона в натурі саме дешева. Заправляємося по євро тридцять вісім до повного. Ми в Іспанії. Мала це зробила, довезла до Іспанії. Тепер ще залишився останній бросок до Мадрида. Колеса. Блять, супер слік спорт. <laughs> Вася, безумие на колесах. <laughs> Давай, погнали. Що, не похоже? Не знаю, похоже, похоже. Якщо чесно, я в шоці, мені не віриться. За два присіда. Перший дев'ятсот шістдесят кілометрів я зробив і другий зараз доїжджаю. От, мені лишилось тільки гори переїхати. І я в Мадриді. шістсот п'ятнадцять кілометрів до Мадрида і я вдома. Ошалеть, ну це Ауді дає. Мені. <laughs> Связь.
Не їде, а плине.